Всім добрий ранок. Сьогодні у нас 20, по-моєму. Коротше, поки всі сплять, я доробляю своє изобретение, те, що почав вчора робити. І осталися останні штрихи. І мені, блін, ну от нічого не лізе в голову. От стою над ним, думаю, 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 нічого не лізе в голову, блін. Ну, наче щось придумав, але тут зараз треба включати геометрію, а в мене <laughs> ну, коротше, з математикою, з геометрією не все ок. Не все ок. Ну, тем не менее, зараз покажу, що зробив. Сьогодні в нас хрестини Вероніки. На 2 часа, по-моєму. Да. Ну, це більш в курсі Таня. Я зараз по берегу це заканчую і йду до своїх. Іду вже до них, будем собиратися помаленьку. Будем. І сьогодні заснімем Вероніку. Так, це часник, а це такий калібровочний стіл. Я його перевернув, звісно, це його робоча сторона. От, звідси. Тут фракції 3 плюс, 4 плюс, 5 плюс, 6 плюс і сімерка на виход. Сюди воно викотюється. Боки застелив, щоб не вилітало. А тепер треба оці перегородки, оці середину зробити. Мені раз, два, три перегородки треба зробити для того, щоб фракція з фракцією не змішувалася. І все, знайшов якусь таку фанеру, ще щось буду тулити. Мені його треба вирізати, такий жух, косинець. Коротше, треба трошки повозитися зараз. Ну, ладно, работай. Та ё-моё! <laughs> Получилось, коротше. <laughs> Можу я розчитати тоді, коли прижимає. Ну як розчитати? Я <laughs> взяв, переклав з краю, думаю, як би зробити, як би зробити. По розмірах вроді, ну типа міряєш, ну воно щось мені не то. Коротше, не вкладається в голові. Я взяв збоку, приложив до, типа, до того, ну не до шаблона, а до косинця, де там прибив і по ньому вирізав. Ну, наче підійшло, зараз покажу. Отакий косинець. Отак він буде ставати туди. Чикс, і там буде до рейки прикручуватися. І степлером знизу сітка прижиматися. Зараз по ньому виріжу всі остальні. <laughs> Це я звідси приложив, типа, думаю, ну воно ж тут так же само. Просто тут отчертив, одмітив і все. Все, короче, работає. <laughs> Так, все, я доробив. Зараз показую, що вийшло. Інструменти поскладав, поприбирав. Все готово. І так, калібровочний стіл для часника. Фракції 3 плюс, 4 плюс, 5 плюс, 6 плюс, сімерка на виход.
Тут на кожну зробив перегородку, щоб між собою фракції не змішувались. Тут спереді прибив таку сітку пластикову, тому що часник, коли падає, пластик відбивається сюди, може скакати тако. І тут така внизу щіль, що він достатньо сантиметра 4-5, і він випадає сюди в ящик. І так там. Тут бруски такі зробив, що ну, засипав сюди, брусок стоїть, щоб він не перекатувався. Допустим, тут перекалібрував цей брусочок, переставив на слідуючу, пересунув сюди, перекалібрував, цей пересунув назад. Що зробив сьомні, щоб не було такого, що руками приходиться перекидувати. А так, перекалібрував, перекалібрував і все, поставив. Тут воно все висипається в ящики, скотюється. Це маленька фракція зробив, не знаю, дехто, типа, ну як, кожен і по-різному. Мені, допустим, з великих є маленька головка, така троєчка, там три зубка, і вони такі хороші, здорові. Ну, по-різному, будемо пробувати. Сімерки цей год немає. Там 3, 4, 5, 6, ну, сімерка на виход. Цей рік чеснику на самом деле не дуже крупний, великий. Є, звісно. Там пятерка, пятерка, шестерочка. Так, ну, не суть, це, що не влізло, це я викинув сюди. Все, готово. Будемо. Далі йдемо собиратися, одіватися і будемо їхати з Веронікою. Так, ми зібралися. Дуже тяжко зібралися. Артуха почав щось кипішувати, блін. Не знаю. Оділи нашу принцесу. Да? <laughs> Цей бантик, ну ти осі. Ну ти осі. Щас Таню ждем десь. <clears throat> Якось діти на якомусь кіпіші такому, блін. Назар малий теж, блін. Артурчик, той замовкне, той начне. Ну, короче. Щас їдемо, Веронічка, да? Їдемо, їдемо. Щас маму підождем. Чхать хоч, щас Юрчик який красавчик.
Це жесть, блін.
Махай. Чого?
Я в ньому як отак зжатий, наче. Це капець.
Може, ти виріс?
Я не знаю, мені ці штани отак, наче.
Ні, так вони ж нормальні, не малі, наче.
Нормально, ну типу, я отак ходжу і я отак іду, щоб, не дай Бог, щось нічого не сейкалося.
<laughs> Та ладно.
Бо потім опять по 100 раз переправлять.
<laughs> А, ти маєш в виду, що у спортивному чувствуєш себе краще, а тут скуто так.
Ні, ну типа я в отаку в об'ємному ходжу постійно, і воно мені типа легше, поняв? А тут отак я аж наче скутий.
Ладно.
Коротше, ми вже в машині їдемо. Таня така гарна.
Я не знаю.
На, трошки.
Спасибо Ірі, що якщо я гарна, то якщо я гарна, ой, не знаю, то дуже дякую Ірі, бо що, якщо чесно, важко, важко з Артуром, важко зібратися, все, але ну нічого, якось оділись. Ми з Ірою вночі просували все. І виходить, у мене була юбка плісе. Ну, я на Тему заказала теж в Китаї. Щось у нас пішло не так. Відпарювач в руках зламався, утюг два рази впав. Коротше, ми то плісе розгладили, потім побачите на фото, чи вже Юра зніме там повний зріст. Іра там щось в мене коси наплела, накрутила. Малу одягла. Коротше, їдемо. Три машини. Папа перший поїхав, тютю Іру забрав. Приїхав папа, ти казав, папа з тютя Лідою приїхали.
Я не помню.
А, це ж з Павлівщини. Іра, Рома і Назарчик з Броварів приїхали. Так що всі.
Ого.
Паша приїхав, бо Женя на відпочинок поїхала. Надю звали, Надя там на морях зараз на відпочинку. В общем, ну і кум буде наш Ігор. Ну він теж з другої сторони. Коротше, всі откуда-то їдуть. Ми зараз на машині, що тут у нас? Артурчик, ну не знаємо, як він буде, подивимося. Артурчик, малишка, щось він засинає трошки. Юрчик в машині з Ірою, з Ромою. Ну, коротше, наче все пропало сьогодні, я не знаю. Клейонки нема, скатертини нема, все десь ділося. Я вже шукала, хустка в мене ота була весільна біла, нема. Плаття знайшла, Артура в чому хрестили знайшла, хустки нема, я не знаю. Ну, воно буває так, як ото щось бігом збираєшся, все воно кудись тікається. Туфлі хотіла весільні вдіть, нога туди не лізе, пальці заламуються, коротше.
Що, нога виросла?
А, та розтопталась, мабуть, вже ж. <laughs> 6 років тому було, вже щось не влазить. Та нога, коротше, хорошо знайшла, у мене тютіра мені свої віддавала босоножки ці. Такі, ну, більш-менш класика, то і ходила. Вони бежеві, ну, пойдет, нормально. Так що, коротше, ми сьогодні не головні герої. Головне, щоб у ВЕРОНІЧКИ все добре пройшло з хрещеними, так що. А нам, щоб у Артурчика все було хорошо. Так що 20 липня, хрестини ВЕРОНІЧКИ, дай Бог, щоб все було далі добре.
Так, ми приїхали. Дай ручку, руку дай. Ну, ми з Артуром вийшли, тому що він не хоче знаходитися, він психує, злиться. Пішли сюди, обійдемо. Пішли, обійдемо, подивимося, що там. Пішли, пішли.
Ти,
Сюди, обійдемо, подивимося.
жовтий, ти, жовтий.
Я не знаю, чи може я ще з ним взагалі по городі погуляю. Він якийсь, чи що це таке, чи якась, блін, щось якісь опять бурі, чи що, блін. Ідем, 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 синок, ідем.
Так, у нас вже наступний день. Батько. <laughs> Тетя Ліда не в ту машину сідає.
Їде. Іра обідеться зараз.
Собираються, їдуть. <clears throat> Вчора посиділи трохи. Доця вже приукрашена. Каже, ці бантики, каже, ох, ох і ці бантики, ох і ці бантики. <clears throat> Кажу, на дівчаток вибор великий. Все, все, все. Вибор великий. І одежі все. А пацана одів футболку, шорти і все. Все, трошки спать, мабуть, хоче, тому що Таня утром покормила. Утром покормила, вона погулялась трошки, кімарнула, а це <clears throat> знову. Мабуть, буде сон зараз, крепкий сон. Коротше, випроважаємо своїх гостей. Де Таня? Іди сюди, ти ще ж в Ютуб не попадала. А, ні, попадала трохи. Ну. <laughs> Так соску дів. Пум. Чу-чу-чу-чу-чу. Яка красотка.
Всім привіт.
Це другий день.
Вона...
А ну, все, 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 а ну дай, дай.
Ой, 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 доцінь. Та зараз папа поїде, то я возьму підкормлю трошки.
Підкормиш?
Угу. Все одно вже трошки ж коли.
Що там, Артуха?
Та що, все, дала соломки, зняла шльопки, бо на кроваті шльопках лежав. Трохи поцьомала, включила мультики, та наче поки мовчить. І сюди.
Ми їхали з Черкас, кажу, типа, Таня каже, так зустрінь там батька, будете разом їхати.
Лежує.
Я кажу, та батько їде там 80-90. Коротше, ми його догнали, він по трасі 100... Чернушка!
Ну так, водій зі стажем всю жизнь.
100-110. А Таня каже, що ти обіжаєш пенсіонера?
Не треба нам нічого, головне, щоб
А Рома пізніше їде.
буде можливість, будемо давати, а там так, Юрчик.
Так, зараз всі роз'їхались. Ну як всі роз'їхались? Батько поїхав, Рома з Ірою поїхали по своїх ділах. Ми залишилися вдвох. Ой.
Жарко якось парить, да? З утра не так було.
Угу.
Прохладно було трохи. Доця заснула і одним глазом підглядає. Типа, де там, що там на контролі. Кажу Тані, давай сядемо вже допишемо відео в YouTube. Це сьогодні воно вийде. Понеділок. Щас Таня доробляє щось своє.
Та я не своє, я дивлюся.
Що не своє?
Средство хімії, от, щоб ти поняв.
А я хотів це переклав, ну щось перекладемо, бо вона ще підглядає одним глазом.
А чого, може, ми переклали б її, може? Підглядає трошки. Всім привіт.
А я кажу Тані, типа, коротше, в інстаграмі багато повідомлень, привітань ВЕРОНІЧКИ. Да-да, за тебе говорю.
Ну, носик ти, носик, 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 носик.
Привітань ВЕРОНІЧКИ. І я теж хотів сказати в Ютубі, що нас дивляться там спільні, що там люди. Великим всім дякую за привітання нашої маленької принцеси. Я не можу, я до неї коли дивлюся,
Ага.
я кажу.
Ніжність розриваю.
Угу.
Ось. Дивилася.
Я кажу, я вже жду, коли вона трошки більше стане, щоб її можна отак затіскати, затіскати.
А я знаєш, спочатку буває то якісь, ну там, коли доці нема настрою, ні, важко буває, типу, а потім думаю, от коли вона там сяде, коли вона там, а потім ні.
Приступи нежності.
Хай воно время не біжить, тому що діти дуже швидко ростуть, і життя, в принципі, дуже швидко минає, да? Вже можна свої 35 років про це казати. Тому хай воно час не біжить, росте себе все, всьому свій час. Вони, мені кажеться, тільки ми з тобою познайомилися, вже у нас, диви, Вероніку похрестили. Артура тільки хрестили. А вже глянь, 6 років пройшло. Тому це таке.
Прекрасно.
Прекрасно. Тому всім, да.
Прекрасно.
Ой, що там в тебе? Заряд низький чи що?
Да.
Да, всім вам дякуємо, хто нас підтримує, хто за нас хвилюється, хто пише добрі слова. <laughs> Хто пише недобрі слова, дякую за рейтинги. <laughs> Так що і вам дякую. Але знаєте, я от раніше парилась там, ой, яка погана людина. Зараз, ну, теж, звісно, буває, знаєте, як ото і так нервно, то яке ще непонятне напише, хочеться вообще прямо это. Але у мене така була штука, я в дитинстві дуже боялася, це у нас там постійно лазили ці цигані, грабували. Опять же, я не кажу, що всі погані, але ж ті, що потраплялись на моєму шляху, то були такі собі. То мені папа сказав, каже: "Дося, а ти йому так кажи, я вам желаю, смотри в глаза, каже, не бойся, каже, гипноза. Это, каже, я вам желаю всего того, что вы желаете мне".
<laughs>
І що, і все. І так же я всім людям, я вам бажаю всього того, що ви бажаєте нам.
А я...
Якщо ви з щирим добрим серцем, воно вам повернеться, а якщо ви трошки щось погане побажали, то воно також вам повернеться.
Це
Отак. Бумеранг, да.
закон взаємообміну енергії. А в мене, <laughs> ну, це Таня так висловлюється, а я по-другому. Ну, я не буду тут казати, я сразу <laughs> пішов, не треба мені.
Ні, там ми про хороше, щоб ви з'їхали опять з теми, да? Не туди.
Коротше, доця вже все, тепер доця буде в кадрі, і в Інстаграмі, і в Ютубі.
Ну, я кажу, я
Ну, як в кадрі, я не буду там і постійно тикать, показувати, да.
показував би, як? Ну, коли буде попадати, причому ми ховати її не будемо.
Ні, ну да, ми не будемо там ховати, да.
Я показував би раніше, ну Таніна примха, що типа, не надо.
Та ну дуже маленька дитина. Тут навіть діло не в хрещенні чи не в хрещенні. Я ж кажу, з Артуром у мене було, ну там я мама в перший раз стала, і мені було, якось мені нічого не хотілося. Ні за вагітність розповідати, ні за коли народили, хоч і похрестили в такий же самий час. Похрестили Артура, по-моєму, 23 липня ми хрестили його.
Я пам'ятаю, Артур кричав, да?
Він постійно кричав. І не спала з ним, з доці я ще сплю більш-менш. То я Артура майже до Нового року не показувала. А з доцею все одно на сторіс десь попадала. Я не ділала, що о, все там кусок носа видно.
Ну, зараз у нас більше, зараз у нас як більше людей і як більше слідкують
Я ж вважаю, що у нас такі люди, не у кожного будуть такі підписники, які так дійсно переживають, і скільки теж всього нам і подарунків, і допомоги було.
і допомагають.
І до допомоги я не тільки кажу за гроші, а в плані даже ми куди що їдемо, а там Таня, там щось треба, щось там це, всі допомагають розповсюджувати інформацію.
Ні, я взагалі. Десь треба в інстаграмі об'явили, да?
Тому я вважаю, коли такі люди, це вже не просто якісь чужі люди, які просто на нас підписані. Людям ми дійсно як свої, будемо так казати. І некрасиво бути до вас там, знаєте,
Живий сімейний жизненний серіал.
да, і негарно буде до вас, знаєте, там все від вас ховати і все.
<laughs>
Тому, коли, не знаю, як у мене на душі, наче все спокійно, то я ж кажу, дураки от кажуть, Таня маленька ж там зглазять. Хай вони себе, кажу, зглазять, чесне слово. А ми, батьки, ми підтримуємо, все буде добре.
У нас велика защита над нею.
Я зразу хотіла, я не пам'ятаю, де я тобі казала, тут, мабуть, казала. Тут казала я тобі в началі, да, коли ти вітався, я казав, що ми сьогодні доцю покажемо.
Що? Угу.
Я єдине не дуже люблю, ну, от, знаєте, так сказати, непроханих порад, бо ми ж батьки, ми самі розбираємося зі своїми дітьми.
А, ти по поводу.
Да, що доця десь попадеться, ви побачите по-любому. О, Юрчик проснувся. <laughs> Побачите цю гемангіомку червону. І просто люди старшого покоління дуже люблять оце нав'язувати, що треба все вирізати. Зараз трошки, ну, друга тема, тому ми все в курсі, ми все дивимося, ми все знаємо.
Привіт, Юрчик.
Тому, щоб це, да, небагато тексту було з приводу цього.
Нічого. Да. Все хорошо. Все буде прекрасно.
Що, Юрчик, виспався?
Все. Всім.
А за це ти ж зробив відео, да? За вступ Юрчика вже робив?
За що?
Я одно ну да, що мені писав, да.
Ну да, було, що ми їздили. Та буде ще слідуюче відео.
А я, знаєте, що хотіла сказати? Мені аж це легше було. Я за це літо дуже хвилювалася, те, щоб Юрчик поступив на бюджет і в Черкаси, і щоб досі похрестили. І це мені трохи було спокійніше.
А за те, щоб я часник викопав, не хвилювалась?
Так він би так викопався, хоч так, хоч так.
<laughs>
А поступлення хрестини це вже трошки у нас було під питанням.
Ну да.
Так що все хорошо.
Все. Всім тоді дякуємо. Велике, що дивитесь нас, що підтримуєте. Всім пока.
Всім пока.
Юрчик, <laughs> пока.
Пока.